Ото, мужики, повну торбу надарили, я маю сама носити. Подарків тут маю, надарували. Ой, такі до жінок, файні всі такі красиві. А я ж прийшла не просто так, я прийшла привітати і розказати одну цікаву історію, яка зі мною сталася. Так як весна, то є кохання, пора така, що то коти навіть знають, що то є кохання, то і люди знають. Ну, була одного разу я в клубі та зустріла там кохання своє. Стояв такий морячок, один непримітний, тако по центрі, і тако видно, душа в нім, українська душа. Він тако лахи порозкидав, з себе все познімав, все порозкидав. А я стою і дивлюся. І так мені любо-любо. А він ж, видно, людина непроста, тож прийшов до клубу гроші зі всіх збирати, всі в нього позичали, то проценти, там, то бухгалтерія, то ви тут таке вчите маєте знати. Вот, ну а він простий такий, той без гаманця ходить, так йому ж кожен підійде і в труси гроші кладе.
Ну, а там як хто дуже багато видав, то він сам до тих підходить. Ну і певно думав, що я в нього грошей в борг набрала, та й не буду віддавати, підійшов до мене. А я ж то думала, що то кохання його до мене привело. Так я ж стою, оце мені від оцієї ейфорії в голові аж паморочиться. А він постояв, подивився та й зрозумів, що грошей нема, віддавати нічого. А інша його оце зове до себе, начебто борг віддавати. Ну і він же до неї, коло неї, а мене лють підбирає. Я стою і дивлюся, та як не вчіплюся у коси її фарбовані, як не схоплю її за шию лебедину, як не вишвирну її за столу. А вони ж мене прийшли та й вишвирнули ці охоронці кремезні. Ну, але ж я ж жіночка не дурна, я ж знаю, що кохання не можна відпускати, боротися треба за кохання. Ну, я ж дочекалася його, поки він ж вийде з того клубу, напевно, борги позбирав та й додому йде. Ну, я ж дивлюсь, стоїть мій морячок у шубі такій довгій, норковій, а я до нього підходжу, ловлю його руками за шубу та й кажу: люблю я тебе, розумієш, люблю. А він мені каже: ну що ж мені з тобою, дояронько, робити? Ну, 300 баксів маєш? Ну а я ж маю 300 баксів. Була одного разу, ну, на покері, зіграли там на десятку в all-in, стріт, флеш, рояль, все зразу виграла. Ну, 300 баксів є, одним словом, біля серця тримаю, нікому не дам. Думала, корову нову куплю, а не так сталося, як гадалось. Тож кажу, маю 300 баксів і даю. Ну, прийшли ми до мене з ним, прийшли. Я його посадила, вареничків наліпила, дивлюся, їсть, консервації повідкривала. Ну і думаю, пора би вже якось з ним, ну тут, ну не дарма я його приводила. Ну і кажу, ну давай, може, а він мені каже, ну вибачай, дояронька, час закінчився. Ну а я ж розумію, це ж моряк, людина воєнна, це ж на корабель, напевно, спізнюється. Ну, так і поплив мій морячок і 300 баксів. Вот, ну, але вітаю вас всіх з 8 березня, з цим святом. Бажаю вам залишатися такими красивими, як ви є, і кохання, щоб у вас завжди було взаємне, щире і від щирого серця. Вітаю!